У приміщенні УМВС Черкаської області справжнє свято – нагородження кращого дільничого області. Аби вшанувати та привітати кращих інспекторів Черкаської та Кіровоградської області, у залі зібралися лише найповажніші гості. Окрім місцевих міліціонерів, на нагородження завітала ціла делегація від Федерації професіоналів безпеки зі столиці.
Сьогодні вже 18 і 19 область, в якій ми, починаючи з березня того року, проводимо цю акцію. До кінця цього року, до жовтня, ми плануємо повністю завершити поетапно в кожних в обласних регіонах і в місті Севастополі, і Києві визначення лауреатів. Ми влаштуємо прийом, на якому просто мріємо, прийом у міністра внутрішніх справ, на який ми запросимо всіх от тих хлопців, яких ми так по областях визначаємо.
Нагородження відбувалося у рамках всеукраїнського конкурсу «Наш Аніськін», який розпочався у березні 2011 року. Організатори вирішили відшукати у кожній області прототип радянського кіногероя дільничого Аніськіна.
Ми з гордістю говоримо про те, що сьогодні серед присутніх в цій залі є люди, які от саме такі якості мають в собі. Це поєднання і високого професіоналізму, і людської гідності, це по-своєму і психологи, це по-своєму люди, які взяли на себе неймовірний труд постійно 24 години на добу бути і бачити чужі проблеми, чужі конфлікти, але вони живуть в тому заради того, щоб цих конфліктів було менше.
За умовами конкурсу протягом року у кожній області обирали кращого інспектора. Переможців визначали за низкою критеріїв. У підсумку кращим дільничим Черкаської області став майор Олег Малий. Чоловік зізнається, що подібні нагороди він отримує уже не вперше.
У мене батько працював в органах внутрішніх справ. І, ну, дивлячись на його роботу, дивлячись на те, що він робив, як він робив, я прийняв для себе таке рішення, що коли я, ну, закінчу навчальний заклад, коли я навчався вже, то, ну, буду працювати також в органах внутрішніх справ, щоб бути корисним для суспільства, допомогти чимось людям.
Кращим інспектором Кіровоградської області став майор Андрій Францишко. До Черкас він завітав за відзнакою. Кращі дільничі Черкаської та Кіровоградської області отримали ноутбуки, почесні дипломи та диск із кінофільмом про Аніськіна. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.